Ми, батьки першокласників, хочемо побажати в першу чергу терпіння вчителям.
І побажати мирного неба в такі важкі часи, щоб все було добре. Терпіння нашим викладачам, вчителям і найкращій школі нашого району.
Мої дорогі хлопчики і дівчатка, я поздоровляю вас з першим вересня, першим вашим днем, коли ви пішли в школу. Я хочу, щоб ваші уроки були цікавими, щоб у вас вчителі були добрими, щоб у вас хватило сил і терпіння, і натхнення цікаво вчитися, мати гарні оцінки, гарний настрій. Дуже рада за вас. Відкриваємо двері в цей прекрасний світ знань.
Я хочу додати, що я дуже хочу, щоб наша школа стала для вас другою домівкою на оці хоча б найближчі чотири роки. Домовилися?